Серед 300 першокурсників складає присягу і Яків. Юнак приїхав на навчання з Вінниці. Туди ж і повернеться захищати кіберпростір. Майбутній поліцейський із династії правоохоронців і юристів. Говорить символічно, що присягу пощастило вимовити у День захисника вітчизни.
Які б у нас ситуації в державі не були, погані чи хороші, чи люди ставились до поліції добре чи зле, все одно нам потрібно захищати людей.
Серед першого курсу 100 майбутніх слідчих, 50 фахівців для підрозділів боротьби з кіберзлочинністю та 150 криміналістів. Привітав із складанням присяги хлопців і дівчат із кількох областей України міністр внутрішніх справ. Нині продовжується реформування правоохоронної системи, ключовим фактором якої має стати належне фінансове забезпечення співробітників. У держбюджеті гідні зарплати закладені.
У нас не может быть честного полицейского, получающего 2500 гривен заработной платы. У нас может быть полицейский, который получает, скажем, 8 тысяч или 10 тысяч гривен, который не берет бензин с предпринимателя, которому бензин дает государство.
Підтримку в забезпеченні українських правоохоронців, поки триває реформування, надають Японія, Америка, європейські країни. Мова йде як про однострій та транспорт, так і про тренінгову допомогу. Анна Черненко, Анастасія Почерніна, Володимир Павлов. Вісті.